До початку 2014-го залишилися лічені дні. Чи готові вінничани до його приходу і як зустрічатимуть рік коня – тема сьогоднішнього опитування.
Только дома, в кругу семьи.
Ви також?
Також.
А що обов'язково входить в традиції ваші новорічні? Що ви робите зазвичай в колі своєї родини?
Ну, что мы делаем?
Ну, наверное, празднуют, как все люди.
Собираем стол, собираем Семью, пожелания высказываем, радуемся Новому году и хотим, чтобы все были здоровы, счастливы.
наверное, да, обязательно.
Цей новий рік, я, розумієте, на все воля Божа. Ще до Нового року треба пару днів почекати. Наперед не загадую. Як Бог дасть, здоров'ячко.
Я його планую святкувати з коханим в Москві. Ну, я з України, з Києва, але познайомилася з людиною десь рік тому і поїду туди, а зараз в бабусі. Ну, думаю, не знаю, щось придумаємо, десь будемо, може, за городом.
В кругу семьи.
Як саме? Що обов'язковим є для вас у плані святкування?
Как-то оливье, мандарины, <laughs> елка. Ну, по-моему, это самое главное.
Ми, розумієте, дідусь Мороз, коли всі відпочивають новорічну ніч, має дарувати щастя людям, має вітати людей. Отож, Так, звичайно, нам ну, ми повинні просто обов'язково вітати людей.
Святковий настрій дарувати.
І, в принципі, свято у нас наступає лише тоді, коли ми бачимо посмішки людей, коли ми бачимо, що нас раді бачити, коли люди біля нас загадують бажання, коли з нами фотографуються. Ось, коли ми бачимо щасливі обличчя діточок, які до нас підходять. Оце для нас, в принципі, і є свято.
Так, тому що справа в тому, що Новий рік — це все-таки таке свято, якого чекають не лише діти. Да? Це Дідуся Мороза чекають діти, але коли ми приходимо навіть до дорослих, да, вітаємо їх, то ті посмішки, той захват, ті всі мрії, мабуть, які мріялися в дитинстві, все воно видно в очах людей, люди задоволені, люди щасливі, і від того ми щасливі.
Ну, обмінюємось подарунками, ходимо на ялинку.
Вже купили подарунки?
О, купляємо. Якраз на ярмарці вибираємо.
Новий рік плануємо святкувати разом з нашими однокласниками. Ми вже випустились давно зі школи, але в принципі збираємося кожен рік, стараємося разом відсвяткувати.
Такі самі крепкі друзі залишились серед однокласників, і ми кучкуємося.
Ми вдома в одного з нас святкуємо.
Дома з батьками.
З сестрою.
Загадувати бажання о 12 годині.
Дарувати подарки.
А ви вже подаруночки купили до Нового року? Я да.
Да.
О, я поїду в Крим, в санаторій. Це буде чудний новий рік, найкращий в моєму житті.
З ким плануєш їхати?
З мамою. Обов'язково має бути ялинка, добрий настрій та подарунки.
Бо там різні гулянки, там різне ще щось. Це вже я вже виріс, чесно кажучи, бо все це для малих дітей. Ми вже такі люди з вами дорослі, нам хочеться щось таке, щоб запам'яталося, а не так, щоб на наступний день нічого не пам'ятали, були там, валялись десь, там, не знаю, під ялинкою або ще десь.